Сина і Святого Духа. Христос Воскрес! Дорогі браття і сестри у Христі, сьогодні із читання Євангелії під час Божественної літургії ми чуємо про цю подію, яка трапилася, коли Ісус Христос ішов і вирішив відпочити біля криниці Якова. Його ученики пішли у місто, щоб купити щось їсти, а він один залишився. І саме цей момент, момент зустрічі з самарянкою, яка прийшла, щоб набрати води, це і був той момент, який апостол Євангелист Іоанн хоче донести нам. Господь говорить до самарянки: дай мені напитися. А вона здивовано відповідає, як це юдей, будучи юдеєм, просить у мене, самарянки, води. Адже юдеї з самарянами не зналися. Вони були настроєні один проти одного вороже. А тут юдей просить у самарянки води. І тоді Ісус говорить до неї: якби ти знала, хто просить у тебе води, то ти попросила б у нього, і він дав тобі б води живої. Тоді самарянка говорить: як же ти мені дасиш води, коли не маєш посудини, а криниця глибока? Господь говорить до неї: піди і поклич твого чоловіка. А вона відповідає: немає в мене чоловіка. І саме цей момент, це той момент, коли апостол і євангелист Іоанн хоче засвідчити нам. Ісус говорить до самарянки: правильно ти сказала, бо вже їх 5 чоловіків мала, і той, з ким ти ж зараз, не чоловік тобі.
Дорогі браття і сестри, у нас, у наш час дуже часто буває так, що наша молодь одружується, роблять так зване весілля, але про більше не забуваються. І тішаться одне одним, ніби чоловік жінкою, а жінка чоловіком, не знаючи про те, що не чоловік він її без благословення Божого. Ми не можемо називати себе християнами, не отримавши тайну хрещення. Ми не можемо називатися супружньою парою, не будучи благословенні Богом. Тут самарянка зрозуміла, що вона не вдається, вона побачила, що перед ним стоїть якийсь пророк, який все знає. І вона побігла, щоб розповісти всім про те, що вона говорить з пророком, що він розказав їй все її життя. І тоді багато людей прийшло на зустріч із Спасителем, і багато хто пізнав у ньому Спасителя, Месію, що прийшов на землю. Вони просили пробути ще з ними хоч трошки. І він пробув з ними 2 дні. Ми знаємо, де ходив Ісус Христос зі своїми учениками, там безліч народу оточувала Його. Прислухалися до Його слів, прислухалися до Його науки. А Господь усіх кликав за собою. Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Господь, наш Спаситель Ісус Христос, не відмовив ніколи. Скільки разів Він відкривав очі сліпцям, підводив скорчених, повалених, повертав мову німим, посилав слух глухим.
Лікував біснуватих, навіть воскрешав померлих. І він знав, що він за це не отримає ніякої вдячності, а навпаки буде мучимий і розп'ятий. Самарянка, будучи грішницею, яка мала не одного чоловіка, але зустрілася з Спасителем. І після цієї зустрічі, я думаю, вона змінила своє життя, своє ставлення до життя, тому що ця вода, яку ми черпаємо тут і п'ємо, і після цього знов проходить час, і ми хочемо пити. Що мав на увазі наш Спаситель? Це те, що ми черпаємо із земного життя. Це пожива, гарно поїсти, красиво одягнутися. На це потрібні кошти, і ми у суєті наших днів шукаємо, заробляємо, витрачаємо на себе, на своїх дітей. Це є ця вода, від якої завжди хочеться пити. Тому що ми завжди кожного дня стараємося заробити. Немає такого дня, коли ми заробили і все сказали хватить. Ми на другий день знову йдемо на роботу. А вода жива, яку пропонує нам Спаситель, це та вода від життя вічного. Це джерело води, що тече в життя вічне. Це добрі вчинки, любов до Бога, любов до своїх ближніх. Це рука допомоги тим, хто цього потребує від нас. Це є джерело вічної води. Наша любов, любов до Бога і любов до ближнього, це і є тим джерелом цієї води, яка буде текти до життя вічного. Господь говорить до самарянки і до кожного з нас, щоб ми зачерпали цю воду, яка тече до вічного життя, до вічної радості у Небесному Царстві. Амінь. Христос Воскрес!